Панове, привіт! Коли бачиш, як хтось ловить Яя Туре, то хоч і розумієш, що шанси невеликі, але вони все-таки є. Ну і там ще Овайран, там ще і Рамірес, тож я теж повірив в успіх і пішов збирати свого героя. Певна річ, завтра наша увага прикута до поєдинку Мальти з Україною, але думаю, що ви теж будете дивитися паралельний поєдинок між Англією та Італією і вболівати за англійців. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на ці поєдинки, будьте всередині гри, а за посиланням у закріпленому коментарі під відео шукайте класний бонус.
Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
В мене там є, до речі, дуже цікаві паки. За завдання з двадцять третьої саме так. А саме вісімдесят три плюс п'ять штук і вісімдесят чотири плюс п'ять штук. Передсезонні матчі у FIFA двадцять три старанно виконувались перед новою еф сі двадцять чотири для того, щоб зараз отримати кого? Франція. Страйкер. Пе ес же! Гимба! Бляха! Катото! Ну я знав, я, я чекав, що не може бути Мбаппе. Ну не може так бути. Бляха. Тіаго. Ну, одна Катото виходить, тут падає. А, Мбаппе промо. Ясно. Давай ще вісімдесят чотири плюс, п'ять штук. Англія. Голкіпер. То... О, double walkout! Родрі! Нормально, Фоудер. Фоудер пішов, let's go! А цю пані я знаю, я трошки дивився жіночий чемпіонат світу, який був влітку, бо коли немає чоловічого футболу і інших видів спорту, то ти вже на стіни лізеш, коли хочеш щось глянути, то я дивився жіночий футбол, пам'ятаю. Я її запам'ятав у воротах, вона непогано тягнула збірну. Там пенальті навіть відбила у фіналі, по-моєму, коли програли іспанкам. Double walkout то гарно, але хочеться ще когось всередині паку. Канте! І все. Копійчушка. Є! Ох ти, дивися, скільки та восьма тягне рейтингу. Ого! Модріча не віддає. Бачиш? Ну, основа! Основа! Hero Upgrade! Щоб я зараз потягнув цю вікенд-лігу до кінця. Но! Бляха! Курва! Пітер Крауч. Це срака!
Повна хімія, let's go! Come on! Мисливець будеш мій. Ні finesse shot у, нічого, просто вішай на нього. Ну давай, ми готові. Ми готові! Мені це не подобається, якщо чесно. Суперник дуже возить, він боїться. Чого він боїться, цікаво. Ой! В нього паніка, погляньте! Він просто відчув трішечки мого пресингу такого легонького. І Пітер Крауч забиває одразу свій дебютний гол! Ніхто від нього такого не чекав. Ой. Блок! Але ти де ти... Але він важкий, то страшне. Йому взагалі краще не пасувати лишній раз, тільки коли бити. А якщо отак? О, скидка невдала. Ого, яке перехоплення, вау. Ух ти. Ух ти! Хо-хо-хо! два нуль Пітер Крауч. Ну він не настільки потужний, як Ерлінг Холланд, але закрити м'яч від, від Менді він зміг. Дуже добре. Варан. Ну от, от як можна давати такі паси? Саліба. Oh, fuck. Народний Вілсон біжить. Чистий підкатище від Варана, ох, холоднокровно. І він і полетів. Крауч, де ти? Ти біжиш атакувати чи ні? Ну, низом треба давати. Ну, але от я не розумію той пас Вінісіуса зараз. Ну просто не розумію. Не захистилися. Віні йде страйкером. Рольф і Бабаїда виходять на фланги. О, бля! Ну вау, ну я в шоці з такого прийому м'яча Грізмана. Опа, Діабі. Де підтримка? Діабі. О! Бляха. Підкат, курва. Нащо мені ті пенальті в одинадцятому матчі Вікенд Ліги? Поясніть.
Okay.
Що ти лежиш? Ти тільки на поле вийшов. Встань! Фух. Яй-яй-яй-яй-яй.
Yes! Є, Тоналі! Є! Є! Витягнули, витягнули, витягнули серію пенальті! Вижили! Фух. Драма, драма. Така команда. Пристойна, пристойна. Наш. Добре, останній зачепив Рафіні, я помітив. А якщо отак. Ой. Ух ти. Ух ти. Пітер Крауч! Буде танець робота, може, якийсь чи ні? Що це за святкування таке ніяке? І Крауч! Знову дубль! От так от. Я не знаю, як йому то вдається, але два матчі, два дублі. Проте цього разу, на відміну від попереднього поєдинку, ми отримуємо Rage Quit, а не проблеми до екстратаймів і пенальті. Що таке кровки? А, кровки то корови. Муму, Мартінес. Упамекано, Конате, Сколс. Оце мені подобається. Добре, Саліба. Мені здається, я вже зрозумів, як треба грати, коли суперники йдуть на точку. Не чекати і не читати паси, і не перехоплювати їх, а просто йти забирати м'яч. І якомога швидше вступати в той відбір. Ну, для finesse shot йому там вже дистанції не вистачало. Крауч на переступах який сміх. М. Оу. Оу. І добре, Мартінес йшов туди, але травмований якимось дивом Грізман пробив якось криво, але м'яч у воротах. Пітер! Погано. Добре. І Крауч має такий удар, в який я вірю. Можливо, Бензема ще трішечки кращий, але у Крауча достатньо пристойний удар для того, щоб я знав, що він заб'є в таких.
Super genius.
Ви зрозуміли цей дриблінг Пітера Крауча? То він намагався виконати легендарного Деніса Бергкампа з того хайлайту з прем'єр-ліги, начебто в матчі проти Ньюкасла. Погляньте. <laughs> Йой. No look feint. No look look. еф сі Blues. Якісь леви, але неправильні, бо не зелені. Гвардіол з Ван Дейком, Бомпастор там впала. Ван Дейк проти Крауча. Ось воно супер протистояння.
Дуже добре. Ах. Але я не спеціаліст по прямих подачах з кутового. Оу! Яка передача на Грізмана, дуже добре. Можна на Грізі. От на що я дав пас, скажіть мені. А я вам скажу, бо граю на Крауча. То така хрінь, коли ти взяв нового гравця і хочеш, щоб він, бляха, забивав. А якщо отак. І скинути, і ще разочок, і повернути. І це було чудово! Пітер Крауч всі! Він своєю головою організував ту багатоходівку. Бо суперник одразу злякався і не знав, що буде відбуватися далі після тої скидки. А моя команда знала. Ой, Крауч, який відбір. Обі Крауч. Є. Є. О, нема. А чому я даю ер один удар? Б'є outside foot shot, скажіть мені, Трівело, чому? А я хотів дати правою ногою finesse shot, я не маю права чи що? Але мені чудак, я пам'ятаю, в одному з якихось там матчів, десь на тижні минулому, чи може на цьому, у відео воно ще попало. Дав Грізманом правою finesse shot за меж штрафного майданчику. І я собі зараз то згадав, думаю, катну легонько повз Терштегена. І цо, і хуй, як то кажуть. Ей, Ван Дейк, що це таке? Ти чого насідаєш мені на спину? Права нога, finesse shot Грізмана. Yes, we can. Don't Дідек. I prefer not to speak. If I speak, I'm in big trouble. Мудрик, Грізман, Рафаель Леао і Роналдіньо в оренді. Ого. Добре, що воно мені в ворота не влетіло. Ого. Чо, в мене правий стік не працює в переключеннях? Ну, пропхав пас. Ох, червона реф. О! Чисто? І Пітер Крауч відкриває рахунок! What a finish! Ой, то Жиру в воротах? А точно Леао. В очах потемніло і вже нікого не бачив. Я в шоці, що Бекхем дав. два один, чудово розіграно. Антуан. Ого-го. Ці відбори за спини так підбільшують в грі. Віні зачепився. Врізав. Пітер. Грізман. І Родріго. І бляха, де удар. Не доплили до удару.
Пенальті. Ой-ой-ой, це double, double покарання. Це баг FIFA. Вай, баг fc двадцять чотири. Та, він дає червоні за такі фоли. Ну це срака. Добре, хоч засейвились. П'яті. Ван Дейк. Ван Дейк. Ну він замахає так крутити, я вам скажу. Небезпечно воно летить. Вокер чого аути кидає. І Антуан Грізман! три один! Ми маємо плюс два за півтайму до кінця в меншості, come on! Мало було нам того, що ми грали з Краучем, нам ще треба було видалитися. Пані реф. І Вінісіус Джуніор! Рор-рор-рор-рор! чотири один побито! Як побито захист суперника, вау! Алісон Беккер гарний сейв. Але курва вчепився як кліщ. Який сейв Жиру. А, який сейв Жиру. Ну давай йому фірмову, ще є час. Ще є час! У меншості фірмові п'ять. До побачення. За що червона картка, скажи? Запитай Грізман, чого ти йдеш від неї. Навіть говорити ніхто з нею не хоче. От таке от суддівство було в цьому матчі. І ти візьми інтерв'ю краще у пані рефері. Ну, ну, ну чому червона? Ну зачеп... <laughs> Ти диви, як закопали. <laughs> Бідний Лоренцо, боже. Одразу не помітив, як він закопався. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Можливо, вона оцінила падіння Лоренте і через це оцінила цей фол. Yellow in my book. А взагалі в цій грі я не вперше бачу такі червоні, коли просто ти робиш якийсь акуратний фол, обережний, ледь-ледь торкнешся когось в штрафному майданчику і просто на фол. Ну добре, далі повертається в склад неповторний Карім. Краучу ми подякуємо за цей ривок. Шість матчів і вісім голів? Коли він встиг? Ну я на нього грав, я просто на нього грав, але Бензема, погляньте, чотирнадцять матчів, десять, одинадцять. Питання. Повертаємо Бензема, бо з Краучем грати то дупа. Залишалося ще п'ять матчів при статистиці чотирнадцять один. Чим закінчилась ця вікенд-ліга, якими були нагороди, як проходили матчі, побачите вже у наступному випуску. А поки що все. Якщо відео сподобалось, не забувайте за лайк. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.